Надвечір штаб торговельної блокади скликав у Києві збори небайдужих. Зараз вони сходяться до Майдану Незалежності. Що там відбувається, запитаємо в Олени Блізнякової. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, чекаємо від вас подробиць.
Ми зараз на Майдані Незалежності. Тут біля стели, власне, і збираються люди, які виступають проти силового розгону на редуті Кривий Торець, що на Донеччині. Зараз тут близько сотні людей зібралося. Окремо можу виділити людей з прапорами ОУН. А як прокоментував нам ситуацію один з представників цього добровольчого руху, зараз тут буде мітинг, на якому обговорять, власне, проблему силового розгону блокади. Закликали долучатися сюди всіх небайдужих. А вже після мітингу, до якого, до речі, долучаться і кілька народних депутатів, які не поїхали туди на блокаду, аби охороняти редути, які стоять. Після цього обговорять і що робити далі, власне, з цією блокадою. А, тобто, можливо, ну, поки що не можуть сказати, які можуть бути варіанти, чи, можливо, будуть якось підтримувати з Києва, чи, може, поїдуть прямо туди на редути, щоб охороняти їх. Ну і, власне, хочу сказати про те, що фракція «Самопоміч» вже а, виступила і зробила свою заяву. Вони вимагають відпустити а, всіх людей, які були затримані а, під час розгону редуту у Кривому Торці, а також заявляють про а, те, що вимагають відставки очільника М В С Арсена Авакова, а, а також вимагають відставки очільника антитерористичного центру Служби безпеки України. І це питання планують а, підняти не тільки сьогодні тут на зборах, а, а й пізніше у парламенті. Продовжуємо стежити. Наразі це вся інформація.
Дякую, колего. Ми також чекаємо на е, реакцію е, керівника Ем Ве Ес, тому як тільки це з'явиться, про це скажемо. Дякую. Це була